На Новопавлівському напрямку фронту ситуація залишається однією з найнапруженіших. За даними військового аналітика Мірошнікова, у Дачному бійцям ЗСУ вдалося зачистити частину населеного пункту, але ворог усіма силами намагається повернути втрачені позиції. Ідуть гарячі бої у сусідніх населених пунктах.
На Новопавлівському напрямі ситуація дедалі погіршується. Найважча ситуація в районі Маліївки, Вороного, Тернового, Зеленого Гаю та Дачного.
Експерти зазначають, мета Росії тут очевидна – прорив до оперативного простору Запорізької та Дніпропетровської областей. Саме тому напрямок порівнюють за тяжкістю боїв із Покровським. Незважаючи на запеклі бої, у російського угрупування все частіше спостерігається стагнація, кажуть аналітики. Українські сили провели низку контратак, включаючи часткове зачищення Дачного, і змусили ворога витратити резерви. Водночас, як наголошує військовий аналітик Павло Лакійчук, говорити про загострення некоректно. Ситуація і так давно максимально напружена. Росіяни повільно, але продовжують просування. Новопавлівський напрямок залишається одним із ключових, і українські захисники утримують позиції, розуміючи, що попереду нові атаки.